Пресвята Богородице, живоносне джерело, спасіння і благодаті, Ти, матір милосердя, надія зранених сердець, тихо і щедро зливаєш на світ джерела небесної допомоги. До Тебе нині приходжу я з вірою, з проханням, з любов'ю. Схиляю голову перед Твоїм святим образом і молю: о, Матінко Небесна, з Твого джерела життя напої мою душу, очисти мої думки, зціли тіло, втихомир серце і зціли все, що болить у мені й у моєму житті. Даруй мені та всім, хто до Тебе взиває, здоров'я тілесне і духовне, мир у родинах і в країні, силу для подолання випробувань, надію у хвилини темряви і любов, що ніколи не в'яне. О, живоносне джерело, нехай кожна крапля Твоєї благодаті стане цілющим бальзамом для хворих, знеможених, самотніх і пригнічених. Згадай тих, хто в біді, і обмий їх сльози ласкою Божою. Оберігай дітей наших, стареньких, воїнів і всіх, хто бореться за правду, добро і свободу. Нехай Твоя небесна вода омиває землю нашу Україну, очищає її від усякого зла і страждання і наповнює миром, вірою і перемогою. Покрий нас, пречиста, своїм святим омофором. Нехай через Тебе, живоносне джерело, душі наші не сохнуть, не зневіряться, не впадуть, а живитимуться Твоїм заступництвом і Божою благодаттю. Бо Ти наша мати, наша заступниця, наша надія, і ми віддаємо Тобі всі сльози, всі мрії, всі молитви. Пресвята Богородице, живоносне джерело, моли Бога за нас. Амінь.